Будем реалистами. Сегодня система высшего образования в Украине переживает трудные времена. Мы имеем острый кризис, связанный не только с демографическими проблемами, когда количество выпускников школ является как никогда небольшим. Острые проблемы сегодня существуют в финансировании деятельности высших учебных заведений, их организационной, методической работы. Все это надо рассматривать в контексте необходимости выхода на европейские стандарты обучения. Классический приватный университет никогда не боялся, не боится конкуренции, как внутри страны, так и за ее пределами. Созданная и развивающаяся материальная база, подготовленный компетентный профессорско-преподавательский состав дают возможность конкурировать и доказывать высокий уровень, высокие стандарты обучения в нашем вузе.
В ка пе у відповідають на виклик часу та навіть намагаються попередити можливі запити. Тут розуміють, що сучасний європейський рівень – це сучасна матеріально-технічна база і передусім сучасні будівлі, новітня література, використання останніх досягнень в галузі інформаційних технологій освітянської сфери. Втім, найважливішою ланкою будь-якого учбового процесу, його рушієм, звичайно ж, є викладач. В класичному приватному університеті забезпеченням навчального процесу займаються кандидати, професори, практики. Все це стандарти європейської освіти, які роблять цей університет справді європейським.
Класичний приватний університет співпрацює з великою кількістю зарубіжних вищих навчальних закладів. Наші партнери знаходяться в Росії, в Білорусі, в Казахстані, в Молдові, в країнах Європи. Це і Норвегія, Італія, а також Германія та Великобританія. На сьогодні в університеті є підписані договори з рядом країн Азії. Це і Китай, і Корея. Більше ста студентів класичного приватного університету проходять міжнародне стажування. Так, студенти Інституту здоров'я, спорту і туризму працюють в готелях Анталії, Сіде, Білека та інших, які знаходяться у Туреччині. Також вони працюють в готелях, які знаходяться в Греції, Марокко та в інших країнах.
Активну участь студенти беруть і в програмах Work and Travel. Вони їздять до Америки, де вони стажуються, займаються культурним обміном, вивчають мову. Викладачі нашого університету беруть постійно участь у ряді міжнародних конференцій, які проходять як в Україні, так і за її кордонами. Вони відвідують Росію, Італію, Англію та інші країни близького і далекого зарубіжжя. Класичний приватний університет займає активну міжнародну позицію. Так, в минулому році, сімнадцятого вересня, ми приєдналися до Великої Хартії. Таким чином, наш університет ввійшов до Болонського процесу.
Міжнародна діяльність класичного приватного університету здійснюється згідно перспективної програми розвитку та вдосконалення міжнародних зв'язків класичного приватного університету на період дві тисячі восьмий — дві тисячі тринадцятий роки. Світ без кордонів та включає в себе такі головні напрями, як залучення ка пе у до участі у міжнародних проєктах, співробітництво з міжнародними освітніми установами та агенціями, навчання іноземних громадян в університеті, організація стажувань, підвищення кваліфікації викладачів та студентів, професійної практики студентів за кордоном тощо. У жовтні дві тисячі восьмого року університет здобув членство в Міжнародній асоціації університетів та внесений у базу даних ЮНЕСКО. Для довідки, Міжнародна асоціація університетів заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році під егідою ЮНЕСКО. Її секретаріат знаходиться у Парижі. Асоціація поєднує мережу установ і організацій ста п'ятдесяти країн світу, створює умови для спільної роботи університетів, сприяє обміну досвідом, захищає інтереси вищої освіти.
Спільно з регіональним університетом міста Буди, який знаходиться у Норвегії, класичний приватний університет займається перепідготовкою колишніх військовослужбовців. Більше ста військовослужбовців та членів їх сімей проходять навчання в нашому університеті. Також класичний приватний університет приймає участь у великому проєкті «Україна-Канада». Щороку до нашого університету приїжджають представники вищих навчальних закладів Канади, бізнесмени.
Незважаючи на те, що Болонський процес передбачає високу мобільність випускників та їхню конкурентоспроможність у світі, головним своїм завданням ка пе у ставить підготовку спеціалістів для України взагалі і Запорізького регіону, зокрема. І тут чи не найважливіше підготувати не тільки гарного фахівця, але й патріота своєї батьківщини, області, міста. А починається все з любові до свого навчального закладу. Вже знаний в Україні та світі ка пе у швидко набув своїх власних традицій, яких дотримуються усі студенти та викладачі.
В прошлом году классический приватный университет был повторно аккредитован по высшему четвертому уровню. Классический приватный университет в министерстве практически, наверное, всем знаком. И с-, начиная, пожалуй, с тысяча девятьсот девяносто девятого года, когда мы въехали в это здание, когда к нам, э, приезжал тогда еще министр Кремень, посетил наш университет, и с тех пор мы постоянно поддерживаем с министерством вполне нормальные отношения. Об уровне образования в ка пэ у свидетельствует то, что в центре занятости наших выпускников нет. Наши выпускники находят себе работу, мы стараемся помочь им в этом, но в общем и целом, э, мы под-, имеем договора с целым рядом учреждений, предприятий, для которых целевым образом готовим специалистов, и они, э, удовлетворяют их потребности.
Вопросов к нашему университету вообще не может быть по поводу диплома, качества подготовки. Почему? Потому что, э, во-первых, на сегодняшний день нету и не было претензий со стороны студентов и родителей к качеству подготовки. Во-вторых, со стороны министерства не было и нету на сегодняшний день никаких претензий к тем э, возможностям и к тем процедурам, которые происходят в классическом приватном университете. Третье. Не было, нет претензий с работодателей, которые являются непосредственно, пользуются, скажем так, продуктом, извините за столь, так сказать, банальное, может быть, слово, нашей образовательной деятельности. Вопрос возникает почему? Ну, очень просто. Потому что, во-первых, вся деятельность классического приватного университета, нашего университета, она осуществляется в соответствии с действующим законодательством. Я имею в виду, у нас есть необходимые лицензии, сертификации об аккредитации, все различные документы, которые подтверждают не только, что мы имеем право, но что мы свое право реализуем на высоком качественном уровне.
Патріотизм у класичному приватному університеті – це не лише повага до університету, це насамперед відданість своїй обраній спеціальності.
Современный мир – это мир межкультурных коммуникаций, который стремительно развивается. Именно в таком мире филологу отведена одна из ведущих ролей. Поэтому если ты мечтаешь о поездках за границу, о новых знакомствах и престижной работе, то Институт иностранной филологии для тебя.
В нашем современном обществе существует множество видов деятельности и профессий, и во всех этих сферах задействован человек. Психологическое образование поможет вам понять человека, читать его как открытую книгу. Также эта специальность открывает двери во много других человеческих сфер деятельности. Это юриспруденция, медицина, политика, реклама и другие прибыльные сферы деятельности человека.
Э, Я уверен, что с этой специальностью я не останусь без работы, и она будет востребована.
Именно моя профессия имеет огромный спектр трудоустройства, так как важными составляющими подготовки специалистов являются области знания психологии, социологии, медицины, правовых аспектов социальной защиты населения. Только грамотный, квалифицированный работник а, может помочь и оказать людям помощь в жизненных ситуациях. Профессия социальная работа пользуется популярностью и будет существовать всегда в обществе. Мы помогаем преодолевать социальные проблемы.
Обучаясь по направлению менеджмент, вы получите возможность приобрести перспективную специальность, которая в будущем принесет вам сто процентов прибыли. Менеджмент – это искусство управлять людьми. И если ты мечтаешь быть лидером, стремиться к развитию, если ты активный и целеустремленный человек, то это точно твоя профессия.
Быть юристом – это большая ответственность не только за свои действия, но и за судьбы других. А люди этой профессии заслуживают самого высокого уважения. И только мы, будущие юристы, будем вносить свой вклад в формирование гражданского общества и повышение правовой культуры в нашем государстве. А вы с нами?
Специальность экономическая кибернетика предполагает не только глубокое изучение экономики, но и активное использование современных информационных технологий. По окончанию вуза меня, передо мной открываются широкие возможности максимально реализовать себя в области экономики или же в области ай ти-технологий, что позволит мне получить интересную, высокооплачиваемую и перспективную работу.
Після першої програми про класичний приватний університет до приймальної комісії неодноразово зверталися запоріжці з хвилюючими їх запитаннями. На кшталт, чи можна побачити ка пе у зсередини, поспілкуватися з викладачами та студентами? Звичайно ж.
Да, любой желающий, выпускники школ, родители, имеют возможность в ближайшее время познакомиться с деятельностью нашего университета. Для этого надо в воскресенье тринадцатого марта в одиннадцать часов прийти и поучаствовать в дне открытых дверей.
Серед загалу питань, що надходять до класичного приватного університету, є і достатньо конкретні, які, зокрема, стосуються обраних спеціальностей. В даному випадку мова про дизайн.
В нашем университете открыта новая специальность дизайн с первого сентября две тысячи десятого года. Э, Подготовка проводится по следующим направлениям. Это дизайн интерьера и ландшафтный дизайн. Э, У кафедры дизайн есть свои мастерские, свой компьютерный класс, в котором студенты овладевают новыми компьютерными технологиями в проектировании интерьеров.
На кафедре преподают ведущие специалисты, заслуженные художники, члены Союза художников и дизайнеров Украины. Для поступления на новую специальность необходимо, кроме независимого тестирования, пройти творческий конкурс. Чтобы помочь в подготовке к сдаче творческого конкурса, у нас открыты подготовительные курсы, которые действуют с марта месяца. Эта специальность интересная, перспективная, и э, кроме работы в будущем в государственных проектных организациях, каждый выпускник может открыть свое частное дело, э, частным образом работать дизайнером. Я думаю, что это очень востребованная специальность на сегодняшний день.
Я думаю, что курс, взятый руководством вуза на совершенствование всех сторон деятельности университета, единственно правильный для того, чтобы достичь того европейского уровня, о котором мечтает каждый университет. Для того, чтобы убедиться в этом, надо прийти к нам, посмотреть, пообщаться и понять, что выбор классического приватного университета – это правильный выбор.